Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ», наша рубрика постійна «Запитай у юриста». Сьогодні в студії працює Валентин Хаймик, і отож розпочинаємо. Розпочнемо з питання, яке стосується того, чи може дружина на сьогоднішній день поїхати з дітьми за кордон без дозволу чоловіка. І якщо вона виїхала, то які наслідки можуть бути, якщо вона не захоче повертатися в Україну назад? Отож, досить цікаве запитання. І дійсно, в період дії воєнного стану законодавство дозволяє виїхати одному з батьків без нотаріальної згоди другого з батьків за кордон. Тобто не потрібно, як раніше, було брати нотаріальну згоду про те, щоб ваша дитина разом з матір'ю чи, наприклад, з батьком виїхала за кордон на певний період часу. І, відповідно, це було посвідчувалось нотаріуса, така згода. Виїжджала дитина з батьками, одним з батьків, і, відповідно, був такий момент. На сьогоднішній день цієї опції робити не потрібно, тобто, якщо один з батьків супроводжує дітей неповнолітніх за кордон, він спокійно, без згоди іншого з подружжя може виїхати. Якщо ж трапиться так, що от ваша дружина, як було в запитанні звучало, виїхала за кордон без вашої згоди, відповідно, ви хочете, щоб діти повернулися назад в Україну, але з якихось певних обставин цього не відбувається, то на сьогоднішній день доволі складна процедура повернення дітей за кордон. Потрібно буде застосовувати міжнародне законодавство, відповідно звертатися до міжнародних конвенцій, які регулюють питання з приводу повернення дітей з-за кордону в Україну. І також потрібно буде весь період часу пропрацьовувати всю, скажімо так, процедуру того, як діти виїжджали, куди виїжджали, на яких підставах, чи ставали вони на консульський облік, відповідно, яким чином це було все зроблено. І цю процедуру варто буде дотримуватися. Тому я би радив на етапі вже, якщо ви знаєте, що ваша дружина з дітьми хоче їхати за кордон без вашої згоди, якимось чином передбачити, домовитися, відповідно, щоб хоча б розуміти, куди їдуть, на який період, для чого вони їдуть, туди це буде відпочинок чи проживання певний період часу. Тобто, щоб це все було узгоджено і таким чином, щоб не ускладнювати собі в майбутньому процедуру повернення, оскільки вона досить така затяжна і досить складна. Друзі, рухаємось далі. Наступне запитання вже стосується ВЛК, проходження і, відповідно, відстрочок. Зокрема, цікавляться у нас наші телеглядачі, чи потрібно повторно проходити ВЛК, якщо людина, відповідно, була раніше визнана обмежено придатною і отримала відстрочку. В першу чергу варто зазначити, що дійсно на початку року законодавство містило такі положення, які передбачали, що всі, хто був визнаний обмежено придатним за висновком лікарської комісії раніше, до кінця лютого фактично повинні пройти ВЛК наступного року, 25-го повинні пройти ВЛК повторно для того, щоб визначити ступінь придатності до проходження військової служби.
І, відповідно, якщо ж ми говоримо про цю норму закону, то дійсно вона якби зобов'язує таку категорію чоловіків проходити ВЛК. Проте на сьогоднішній день ми розуміємо, що є законодавство, яке регулює процес проходження цього ВЛК. І, відповідно, просто так прийти і сказати «я хочу пройти ВЛК», ну, неможливо, тому що направлення на ВЛК, відповідно, відбувається за погодження ТЦК та СП, тобто Територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де, відповідно, вам дають повістку на проходження саме цієї ВЛК, і тільки лише по цій повістці ви можете його проходити. Тому відбувається двояка ситуація, що ніби з одної сторони законодавство містить обов'язок, але знову ж таки просто так прийти до місця, де проходять ВЛК, без будь-яких там документів, такого, ну, скажімо так, такої процедури немає. Тому, відповідно, треба отримувати направлення на ВЛК і тоді після цього його проходити. Навіть якщо ви маєте відстрочку, то фактично я би радив все рівно. Якщо ви отримали, вам, наприклад, прийшла ця повістка на ВЛК десь по пошті чи якимось іншим чином ви її отримали, я би радив прийти, показати цю повістку, з'явитися, показати документи, які у вас є по відстрочці. Відповідно, якщо це підтягує в резерві плюс, показати, якщо це довідка про те, що у вас є відстрочка, надана вам на руки особисто, також її показати, тому що відстрочка, вона гарантує вам право того, що вас не мають права мобілізувати. Тому тут я б не бачу проблем щодо саме, скажімо так, проходження ВЛК в період, коли ви маєте відстрочку, якби ніяких нюансів не має бути. І також наступне запитання цікавилися глядачі, якщо ти офіційно заброньований, чи необхідно тобі проходити ВЛК, чи можна його взагалі не проходити. Що стосується заброньованих, то відповідно знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що ви отримали бронь або подали документи на відстрочку, то законодавство говорить про те, що до моменту розгляду ваших документів, відповідно по відстрочці, вас не мають права направити на ВЛК. Знову ж таки, ми говоримо про те, що якщо ви нічого не отримували, ніяких повісток, ніяких інших документів, які вас зобов'язували проходити цю ВЛК, і десь зустрілися з працівниками ТЦК, чи там відвідали ТЦК, і вам кажуть, от пройдіть ВЛК, але у вас є відстрочка чи бронювання, то, відповідно, можете спиратися на цей пункт, де передбачено, що поки у вас є ця відстрочка, є бронювання, то, відповідно, вас не можуть мобілізувати і фактично ВЛК вам проходити не потрібно. Якщо повістка прийшла, де вказано, варто з'явитися, щоб не оскаржувати потім виплату, скажімо, штрафу, бо В більшості випадків на сьогоднішній день відбувається так, що коли повістку надіслали поштою, ви її або отримали, не з'явилися, або не отримали, вона повернулася і вважається врученою. Потім відбувається процедура, коли вас будуть притягувати до адмінвідповідальності, накладати штрафи, в резерві плюс буде світитися червона, скажімо так, стрічка, яка буде передбачати, що у вас є порушення правил військового обліку, і відповідно вам потрібно крок за кроком буде розв'язувати цей вузлик і відповідно рухатись таким чином, щоб оскаржувати дії там працівників ТЦК, чи відповідно, якщо це затягнеться виконавчо. Тому радив би, скажімо, не боятися, брати документи, йти показувати, що от у вас все офіційно, все законно, відстрочка оформлена, тобто проблем не має бути, і таким чином рухатись. Наступне запитання стосується перетину кордону, і знову ж таки воно пов'язане з відстрочкою. Зокрема, цікавляться наші телеглядачі, якщо в людини загинув брат, і відповідно він був військовослужбовцем, загинув, і на сьогоднішній день запитують, чи на цій підставі може чоловік виїжджати за кордон, якщо рідний брат загинув на війні. Отож, на сьогоднішній день правила перетину кордону передбачають кілька пунктів, які дозволяють в період дії воєнного стану виїжджати за кордон. І однією із підстав для виїзду за кордон є така умова, яка передбачає, що право на перетин державного кордону мають певні категорії чоловіків військовозобов'язаних, які зазначені в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зокрема в статті 23. І там є певні виключення, але знову ж таки я скажу, що вони вас не стосуються, оскільки в законі передбачено, що право на відстрочку, саме стаття 23 про це говорить, і фактично ці чоловіки підпадають під дію постанови, яка регулює питання перетину кордону. І в цій статті передбачено, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації ті чоловіки, в яких загинули в тому числі рідні брати, сестра під час війни, і відповідно вони мають право на відстрочку. І знову ж таки, якщо в комплексі розглядати з правилами перетину кордону, вони мають право на перетин державного кордону. Тому у вашій ситуації я би в першу чергу, якщо у вас документи на відстрочку ще не оформлені, рухався в цьому напрямку. Спочатку оформляв би документи про те, що ви маєте право на відстрочку на цій підставі, що у вас загинув рідний брат. І вже коли у вас буде довідка на руках, коли буде підтягуватись в реєстрі оберіг, в резерві плюс буде підтягуватись інформація, що ви маєте право на відстрочку. І таким чином з цими документами їхати за кордон по ваших справах. В тому випадку, якщо на кордоні, наприклад, якимось чином вам не дозволять виїхати або прийматимуть рішення про те, щоб не дозволити вам перетнути кордон, Це рішення має бути обґрунтоване, має бути вказана підстава, на якій вам відмовляють виїзд, і відповідно ви в майбутньому його можете оскаржувати, але на сьогоднішній день законодавство надає вам таке право, тому можете ним користуватися. П'яте питання сьогоднішнього ефіру розглянемо з приводу того, чи потрібно вклеювати фотографію в паспорт, якщо вам виповнилось 25 років в період дії воєнного стану. Отож, <clears throat> на сьогоднішній день в період дії воєнного стану діють положення постанови Кабінету міністрів, які говорять про те, що вклеїти фотографію можна буде протягом 30 днів з моменту припинення або закінчення дії воєнного стану. Тобто, якщо вам виповнилось 25 років, відповідно там і 40 років, і коли вам треба буде вклеювати фотографію в паспорт, ми говоримо про паспорт, книжечку, якщо ви не маєте бажання замінити її на ID-картку і не встигли з певних причин вклеїти фото, то в період дії воєнного стану передбачається, що такий паспорт він є діючим, він якби підтверджує вашу особу, немає проблем, просто необхідно буде вклеїти цю фотографію після того, як закінчиться воєнний стан, пізніше, ніж через 30 днів. І маємо ще два питання, які коротенькі, розглянемо їх. Перше стосується того, чи при переїзді в інше місто, яка процедура саме реєстрації зміни місця проживання. Чи потрібно зараз міняти місце проживання, якщо ти плануєш переїхати в інше місто, чи заборонено це, і яка тут історія, яка участь територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Отож, якщо ви вирішили переїхати в інше місто на постійне проживання, там в зв'язку, наприклад, з роботою чи просто за своїми, скажімо, переконаннями, то в першу чергу ми говоримо про військовозобов'язаних. Якщо вони міняють місце проживання, то протягом 7 днів їм необхідно звернутися в територіальний центр комплектування і повідомити про те, що вони будуть проживати за цим місцем реєстрації фактично, і тоді стати на облік в територіальному центрі комплектування, де вам поставлять відмітку, що ви прийняті на військовий облік саме тут, в цьому центрі комплектування та соціальної підтримки, і звернутися в органи реєстрації, зокрема в ЦНАП можна звернутися для того, щоб вам зареєстрували місце проживання за тою адресою, де ви будете мешкати на новому місці. Тобто на сьогоднішній день на практиці це виглядає таким чином, і якщо ми говоримо по Луцьку, то відповідно ЦНАПи приймають документи, вони реєструють, міняють місце проживання, але якщо у вас все в порядку з військово-обліковими документами, є відмітка, стоїть, що ви на обліку, що все окей, тоді відповідно вас зареєструють, поміняють місце проживання.
І останнє запитання сьогоднішнього ефіру, друзі, звучить наступним чином. Відповідно, що якщо в людини є підтверджена відстрочка, є ВЛК пройдене, відповідно, є все зареєстровано в Резерв Плюс, але прийшла повістка, яку отримали з запізненням, людина хворіла, відповідно, прийшла повістка на пошту, її забрали і зараз запитують, яким чином діяти. Тобто ситуація зрозуміла. Поясню, як я б, на мою думку, робив би, якби так трапилось. Якщо у вас все оформлено офіційно, є всі документи, які підтверджують ваше право на відстрочку, так як звучало в запитанні, то я радив би, відповідно, знову ж таки, при отриманні цієї повістки, або якщо ви отримали інформацію, що ви маєте повістку на пошті, але ви хворієте, чи якісь обставини склалися, що ви не можете в той період часу приїхати по цій повістці, радив в першу чергу повідомити ваш територіальний центр комплектування та соціальної підтримки про те, що ви не маєте змоги на цю дату з'явитися. Це перший момент. І другий момент, вже коли при першій нагоді є у вас змога приїхати до територіального центру комплектування, радив би брати всі документи, які підтверджують ваше право на надання відстрочки, і приїхати відповідно по цій повістці, якби, щоб не було знову ж таки жодних нюансів з майбутнім накладенням штрафу. Тому що я розумію, що такий в майбутньому цей штраф, якщо він буде накладений, можна оскаржити, і відповідно, скоріш за все, суд займе вашу позицію, оскільки у вас була відстрочка, відповідно, повістку виписати вам на якісь інші дії не мали би права. Але, знову ж таки, щоб зекономити свій час, щоб зекономити свої нерви, свої кошти, відповідно, на витрату правничої допомоги, радив би просто показати в територіальному центрі комплектування про те, що у вас все з документами в порядку, що у вас є підтвердження того, що ви маєте право на відстрочку, і щоб цю інформацію внесли в відповідні реєстри, якщо вона ще не внесла, і відповідно поставили відмітку, що по цій повістці ви з'явилися і у вас все окей. Друзі, у мене на сьогодні все. Дякую за ваші запитання. Як завжди, ми з колегою, з Вікторією Шулікою, чекаємо ваших нових запитань для того, щоб вже в наступний тиждень в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» дати відповідь саме на ваше запитання. Сьогодні з вами був Валентин Хаймик. До зустрічі!